Сидить вже так кричав, як не дорізаний.
І, напевно, ви могли подумати, що ми взяли собі в оренду цю італійську малишку.
Самое гениальное решение, которое мы могли сделать, это арендовать себе Nissan Qashqai. Окей. Поворот. Мне страшно. Какой лох придумать арендовать в Италии машину? Скажи, ба. Ой-ой-ой-ой-ой. Мы прибыли.
Насправді, перше враження від Сицилії було двояке, але ми все скинули на те, що ми просто втомлені і нам треба поїсти.
М-м, очень освежающе выглядит. <laughs> Натуральный лимонад. Лимон, минералка и лед. Лимона тут девяносто процентов.
Як бачите, від цієї їжі нас не сильно попустило. Але ми вже нарешті дісталися в наш дім на найближчі п'ять днів і зрозуміли, що нам тут повинно бути дуже добре. І із задоволенням почали собі готувати смачний повноцінний обід. І, звичайно ж, після міцного обіду ми рушили на пляж. Першим в нашому списку був місцевий пляж Мандело Спіаджі, який дуже сильно рекомендував нам чатік. За його версією, це найкращий пляж Палермо. З прикольного на узбережжі стояли маленькі лодочні доміки, в яких місцеві збираються на пікніки з друзями та родиною. Нам це нагадало гаражний вайб. Ну а загалом пляж як пляж. Звісно, ми знайшли спосіб, як класно провести там час. Навіть встигли купити рідкі шортики, які потім вона тягала не знімаючи. Потім, втомлені, але не зломлені, ми нарешті впали на нашу м'яку білосніжну постіль. На ранок у нас завжди був смачний сніданок.
Четко две чашечки, прикинь.
Сповнені сил та енергії від поїдання помідорів в різні їх інтерпретації, ми пішли досліджувати Палермо. І повернулися до теми, яке ж саме враження на нас складає це місто. Бо насправді важко одразу вирішити. Прогулюючись найгарнішою площею міста, за рогом ти можеш побачити геть інші пейзажі. Це місто контрастів, старовинних будівель, де кожен камінь наче дихає історією, величні палаци, барокові фасади та старовинні церкви, які заворожують своєю величчю. І все це разом з безхатьками, які сидять та підпирають ці будівлі і створюють відчуття забрудненості та хаосу. І щоб краще це все перетравити та засвоїти, ми вирішили пригостити себе місцевим морозивом джелато. Бо якщо ти не їв джелато, ти не був в Італії. Після легкого перекусу місцевим витвором мистецтва ми чисто випадково натрапили на дуже колоритне місце, яке нам навіяло вайб Києва. Два італійських митця створили простір для своєї творчості, повз якого ми просто не мали права пройти, і ви самі бачите чому. Ці блокноти запали нам і в серце, і в душу, але чомусь ми не купили їх одразу. Напевно, тому що вже прийшов час їхати на море і відкладати цю подорож ми вже просто не могли. Їздити на місцеві пляжі – це не наша історія, тому ми обирали пляжі, які знаходяться в двох годинах від Палермо. І це було чудовим рішенням, зупинятися хотілося майже усюди, бо краєвиди там дивовижні.
Yeah. Mmm, delicious.
Але коли ми нарешті доїхали і побачили майже ті ж самі краєвиди, що і на місцевому пляжі в Палермо, ми були прям розлючені. Бо чатік наголосив, що пляж Сан-Віто-Ло-Капо один з найдивовижніших на Сіцилії. Але насправді єдине, чого хотілося в сорокаградусну спеку, це зануритися у воду з головою і не вилазити звідти. Ну, може, лише тільки на перерву для смачненького. Що ми і зробили.
Стой, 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 стой. А теперь давай нас сними.
Потім, коли ми трішечки підостили і вирішили прогулятися пляжем, зрозуміли, що у нього є свій неперевершений вайб. І ми із задоволенням його підхватили і щасливі поїхали додому. На ранок ми зрозуміли одну річ.
Продовжувати своє життя без цих блокнотів ми більше не можемо.
Чао.
І після вдалої покупки ми рушили на наступний пляж. На пляжі Сфера Кавало ми зрозуміли, що після французького Провансу нас складно буде вразити, і ми пішли шукати собі пригоди подалі від туристів. Діставшись до місця, де навряд чи ступала людська нога, ми нарешті заспокоїлись і почали випробувати свій новий девайс для зйомки під водою.
Снова согнула, да? Что это за хуйня такая?
До речі, цей пляж став першим, де ми попрактикували, і це було незабутньо. Ну а після гарної практики треба гарненько поїсти, і у нас це вийшло на сто відсотків. Ми зайшли в першу ж кафешку на узбережжі, і це був просто отвал башки.
М. Как будто бы я глотнула воды на море. Я ела бы вкуснее.
Ну а насправді, я ніколи не бачила стільки їжі на одному столі для двох персон. І заплатили ми за це не так вже і багато, по тридцять п'ять євро з людини. Але come on, у нас була пляшка вина, куча різних страв з морепродуктами, половину з яких ми забрали додому, і десерт. Тож пір удався. Наступного дня на нас чекав пляж, на який ми поклали великі надії. Зібравши все необхідне, а саме пляшку вина, кавун, який ми купили за десять євро, і зонт, який у нас улетів, а кавун ми так і не з'їли там, ми рушили на пляж майже в трьох годинах від нас. І під'їжджаючи, ми зрозуміли.
Тут нету вот этой вычурности, тут все такое Угу. Дикое, как и писали.
Але коли ми зупинились на оглядовому майданчику, у нас трапився отвал всього.
Це був пляж Скала дей Туркі. Напевно, один з наймальовничіших, що ми колись бачили. Кожен кілометр вартував того, щоб доторкнутися до цієї краси.
Возьмем рубашку и штаны.
Зачем тебе штаны?
Чтобы делать видео в них.
Звісно ж, перед тим, як приїхати, ми начиталися, що тут найгарніші заходи сонця. І в планах у нас було наробити фотосетів на сансеті. Як ви вже могли зрозуміти, сучасні пляжі – це не про нас. Дикість, така собі незайманість, відчуття першовідкривательства – оце наша історія. А ще бажано, щоб там було якомога менше людей. І зовсім не важливо, наскільки цей шлях буде складним і небезпечним для життя, головне, що ми це зробимо і отримаємо непідробне задоволення. Тож всі свої речі ми залишили біля скелі і пішли її досліджувати з усіх боків.
It was a different time, it was a different life. I really miss those times, damn, I really miss those guys. Shine a light. It was a different time, it was a different life. Shine a light, how time flies by. Damn, I really miss those guys. Shine a light. You shine a light. You shine a light. Shine a light, how time flies by. Damn, I really miss those guys.
За всіма правилами, після гарного купання в нас прокинувся голод, і ми пішли відпочивати, смакувати і чекати наш сансет. Важливе уточнення: майже всю відпустку ми засмагали топлес. Навчилися ми цьому у Франції, до речі. Але нас трішечки бентежило питання, чому, крім нас, тут ніхто так не робить. Але бентежило не настільки, щоб одягати лівчик. І от ми лежимо, займаємося своїми пляжними ділішками після пляшки вина. І до нас підходить італієць. Ні, це був не він. До нас підійшов наполегливо знайомитись італієць, який жодного слова не знав англійською. У нього ми і спитали через перекладач з приводу топлесу. Він запропонував нам заспокоїтися, а ще запропонував прийти до нього на віллу на двадцять хвилин. І в цей момент дуже вчасно настав сансет, до якого ми стрімко побігли, залишивши підкорювача сердець позаду. І тут на нас чекала ще одна подія. Як виявилось, о двадцятій нуль нуль скеля закривається по рішенню якихось самопроголошених доглядачів скелі, з якими ми бурно виборювали право залишитись на закат. І таки вибороли, і ще й людей з собою привели, які теж цього хотіли. Якщо коротко, то ми таки підкорили цю скелю.
І цей момент назавжди залишиться з нами. І от настав новий день, і він же був останнім в нашій подорожі на Сіцилії. Звісно, хотілося потрапити в якесь особливе місце, щоб запам'ятати його якомога краще. І ми рушили в заповідну зону Зінгаро, на пляж Каля Тонарелло де Люцо. Дістатися до пляжу можна було тільки пішки, і це були найнестерпніші двадцять хвилин цієї подорожі. Бо в наш останній день на Сіцилії було сорок два градуси, і ми вирішили, що той десятикілограмовий кавун за десять євро ми будемо їсти саме в цей день, саме на цьому пляжі. Прикро, що ми не засняли цей процес його транспортування. Присягаюся, ви б дізналися багато нових матюків. Але варто було нам тільки побачити цю кришталеву воду, все як рукою зняло. І головою зняло, і ногою зняло. Коротше, ми пішли у відрив.
А мне кажется, вайб.
Вилазити з моря взагалі не хотілося, але вже прийшов час перекусити і трішки повайбувати на пляжі.
Там просто очень странная картинка, как будто я Библию читаю.
Ну а поки Ріта читала Біблію, я роздивлялась неймовірної краси квіточки на пляжі, і мені прийшла ця цікава ідея. Поки ми вайбували, на наші фрукти напала сицилійська мафія. Поробивши все, чого хотілося на пляжі, ми пішли у наше останнє плавання в Сицилійському морі. Людей на пляжі вже не було, і все море неймовірного кольору належало тільки нам.
And oh, China Kappa jumps cheap to feet creep up the road. To photo, to record me lumps and war. Their ancestors is chance. Oh, very yellow white flash. A violent red grips my swift light as live like grass. But so high from the leak avalanche, mine is a watery pit. Painless with immense distance from medic, from colleague, friend, enemy, foe. In five yards from his leg, from utero.
Сіцилія залишила великий відбиток в наших спогадах. Це був неймовірний досвід з купою пригод і випробувань, і кожен раз, згадуючи Сицилію, ми будемо робити це з посмішкою.